Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру "Що буває зимою, а що ні?" Слухайте і відповідайте. Взимку дуже холодно? Так, звісно, взимку дуже холодно. А сніжинки пухнасті? Так, вони дуже пухнасті, мов пір'їнки. А ялинка червоного кольору? Ні, ялинка не червоного кольору, вона зелена. Взимку можна зліпити сніговика? Так, звичайно, можна зліпити сніговика. Це чудова зимова забава. А чи квітнуть взимку квіти на вулиці? Ні, квіти взимку точно на вулиці не ростуть. Чи може мороз взимку сковати річку льодом? Так, мороз покриває річку льодом. Зимою збирають гриби в лісі? Ні, по гриби ходять восени. Чи можна взимку кататись на санчатах? Так, коли, як не зимою, влаштовувати перегони з гірки? Чи треба взимку підгодовувати птахів? Так, дуже добре, коли ти підгодовуєш пташок взимку. Ви молодці, дітки, дякую вам за увагу. До побачення.